Покажіть мені, що брама розбита. Брама розбита.
Шановна пані.
Брама розбита. Я питання задала. Брама розбита.
А ви мене теж рухали, я ще на вас заяву напишу.
Це не приватна власність. Це не приватна власність. Я зі своєї зарплати плачу податки, щоб ви тут Розберемося, розберемося.
Те, що треба розібрати, що ви працюєте. Прошу дати
Я вам
Та ще певне.
Сказати свій ідентифікаційний код, щоб я знала, чи ви
Та ще що може?
А чого це я маю казати?
Руки заберіть свої. Чекай, я не буду.
Поліція, прошу підійти сюди.
Поліція, рятуйте, б'ють!
Ви мене вхопила за руку. Ви зняли, як вона мене за руку вхопила? Вот. Подивіться, як вона мене вхопила за руку.
Вам дають запитання. Чекайте, свідка. Стоп, стоп, стоп.
Дайте відповіді на питання.
Тая, Тая, йди сюди.
Давайте
Так, стоп, Тая, йди сюди.
Даємо три питання і йдемо.
Значить, вам ця людина, волонтер наш, дала заяву на працевлаштування 2 тижні тому.
Так, я підбираю персонал підприємства.
Де відповідь? Де відповідь?
Я підбираю
Дайте письмову, дайте письмову відповідь.
Для чого? Я не зобов'язана давати письмової відмови.
Чому ви не зобов'язані взагалі нічого давати?
Три питання вже було. Ви почули? Три питання було.
Ні, ні, стоп, друге, стоп. На якій підставі? Ні, ні, ні.
Ви бачите, це неадекватна людина. Подивіться, вона навіть розмовляти не вміє.
Я теж керівник фірми, я знаю, як то робить.
Людина не вміє розмовляти.
Якщо я